Важливий момент – це прийняти себе такого, як ти є, чесно. Тому що рухатися, коли ти живеш в ілюзії сприйняття себе, дуже важко. Важко не відштовхнутися, точки опору немає.
Це саме, можна сказати, найважливіше в дослідженні людини, коли він досліджує себе. А хто я є?
Так.
Дійсно.
Найважливіше питання, до речі, в житті.
Да. Да. Не те, що намалював мозок нам, а хто я є дійсно.
Угу.
І чесно відповісти собі, що я дійсно такий, я можу робити такі гарні речі, а можу робити і протилежні.
Себе. Угу.
Чи хочу я робити далі протилежні речі? Це інше питання.
Але якщо вони трапляються, ну, я ж такий, воно ж може так трапитися. Наступного разу, ну, буду старатися, щоб так не трапилося.
Любов до себе.
Угу. Прийняття.
Так.
Да.
От я там сьогодні знаходжусь на тій стадії свого розвитку, що наше життя – це челендж, який обирає душа перед тим, як прийти в це тіло.
Угу.
Вона обирає собі батьків, і вона обирає собі челенджі під час життя.
Виклики такі.
Виклики, да.
Угу.
Дивись, коли ми народжуємось, що ми робимо?
Ну, я не знаю, бо кричимо, да.
Ми кричимо, ми оремо. <laughs> Чому?
Ага.
Тому що боляче. Це челендж, який є діти, які не проходять. Вони народжуються і вмирають. Да?
Угу.
Якщо ми тут сидимо, да, тобто ми пройшли перший челендж, і потім челенджі, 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 челенджі.
Да.
Для мене, що коли щось відбувається в моєму житті, то раніше я вважав, що ну чому це зі мною сталося? Ну як? Ну я ж нормальна людина, ну подивитись на мене.
Ага.
Ну я ж, ну, его ж каже, що я ж, ну чому зі мною? Да?
Угу.
То тепер я кажу, о, новий челендж.
Новий челендж.
Да, а що зараз буде?
Да. Ага.
Пароль 8 одиниць.